Привіт всім, мої шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і сьогодні я захворів, тому дуже вибачаюсь за голос, але дуже сильно хотів поділитися своїми думками щодо останнього патчу, який вийшов в середу, якраз після мого останнього відео. І я максимально злий на цей патч, це просто найгірший спосіб, як на мене, починити мету, яка і так була доволі-доволі в адекватному стані. Вони вирішили це змінити, вони вирішили внести додаткові балансові правки, і мене це мать його взбісило, тому давайте про кожну правку окремо поговоримо. З вами LelouchDG, переступаємо до перегляду. Перша карта, яку вони змінили, вони вирішили її, так би мовити, починити, і вони її вбили, мать його. Це карта Alioth. Якщо раніше ця карта була 6-2 з здібністю при появі знищив всі нерозкриті карти опонента, то тепер це 6-8, яка прибирає текст нерозкритих карт опонента на цій локації. Тобто, мать його, навіщо? Вони і так його починили. Він і так раніше був 6-4, тобто я зараз коротко розповім історію цієї карти. Вона була 6-4 з здібністю знищує всі карти опонента, які були зіграні на цій локації. Тобто неважливо, чи не розкриті, не розкриті, пріоритетність, нічого не грало роль, головне, що ви зіграли карту тут, Alioth просто її знищує. Потім вони такі: так, щось занадто сильно, окей, випустили імбу, як завжди. 6-2. Добре, ми 6-2, ми змінили, ми забалансували. 6-2 не працює. 6-2 з здібністю знищує всі карти опонента, які не розкриті, тобто та білка, яка була перед тим. Люди продовжують скаржитись, їм щось не подобається. Давайте ми зламаємо абсолютно карту, зробимо повну-повну фігню і просто зламаємо, знищимо цю карту, щоб вона ніколи в житті не гралась. Ви спитаєте мене, а чому? А чому секондінери це зробили, якщо вона не настільки була поляризуючою, якщо не настільки вона впливала на мету? Вона бісила гравців, тобто ті гравці, які платили гроші секондінерам, які просто купляли якісь бандли, купляли ці зампаси, почали скаржити, що ця гра не інтерактивна через те, що у вас є Alioth. Тобто ці гравці не вміють ретрітати, вони не вміють думати, що, наприклад, ой, я ж своїм плеєм програв ініціативу, якщо у опонента є Alive, скоріше я програв. Давай-ка я снапну на 8 кубів, а потім подивлюсь, що у опонента є Alive. О боже, у опонента був Alive, я програв 8 кубів, жахлива гра, тупа карта. Альо, не треба вміти ретрітати, треба розуміти, що якщо ти втратив ініціативу, то ти програв через те, що опонент твій одіграв краще за тебе, він зарегулював свою ініціативу і він знав, що він виграв за допомогою карти Alive. Це була вся його стратегія до кінця гри, якщо він її реалізував, красавчик, він заслуговує на свої 4-8 кубів, якщо ти не ретрітнув, чувак. І, в принципі, у нас зараз в снепі просто розділили спільноту на два табори. Перший табір каже, що нарешті, нарешті Елайта вбили, нарешті без цієї карти буде краще.
Я відношу до іншого табору, нахрена вони це робили, адже навколо нього було можна спокійно грати, він 6-2, guys, він 6-2. Тобто ви, скоріше за все, вже перемагаєте локацію якимись сильними картами, скоріше всього, ви можете втратити інші локації, якщо опонент піде на ці інші локації, вам треба було вгадати, просто прочитати опонента, відчути його play і тільки там зіграти Елайта, щоб виграти. Блін, настільки вже було багато умов, і вони просто вбили його. Я просто зараз повторю коротко всі карти, які вони вбили. Це просто жесть. Перепрошую, зараз потикаю по екрану. Перша карта — це Spider-Man, яка не вписується зараз, але Spider-Man. Ось цей Spider-Man. Він був раніше 5-2 зі здібністю, ви не можете зіграти карту на цій локації. Здається, він спочатку був 4-3, потім 5-2, якщо не помиляюсь, чи 5-3. І потім його поламали в цю карту. Блін, вона раніше була набагато, як на мене, кращою. Галактус. Галактус. Теж карта була крута, вона була 6-2 з здібністю. Якщо це єдина карта на вашій локації при появі, то вона знищить всі інші локації. Тобто вам не потрібно було вигравати цю локацію, вам не потрібно було якось відігрувати, старатися щось зробити. Ви самі розумієте, що якщо ви граєте в Ефі Галактуса, то зараз в цій меті вона нічого абсолютно не працює, і ви, скоріше, не виграєте локацію з п'ятью силами. І тут вони вирішили поламати Елайта, і це просто якась неймовірна жесть. Я не розумію, для чого, просто я настільки злий за цю зміну, коли я писав про патчноути в Телеграмі. До речі, будь ласка, приєднуйтесь до Телеграму, посиланнячко буде, як завжди, десь збоку від мене. І обов'язково приймайте участь в нашому зборі. Ми вже зібрали 1700 гривень донатами на збір, який я поділився в Телеграмі. І вже купа людей приєднались до розіграшу, тому, будь ласка, будьте ще одним членом цього розіграшу, допоможіть ЗСУ і допоможіть нашому збору. А Elite повністю вмер, неважливо, хто що каже, ця карта вже гратися не буде, адже нікому не потрібна карта 6-8, яка має мати ініціативу і має мати вирубати здібності опонента, адже у опонента може бути Red Hulk, який вже буде 6-15, все одно на його здібності, у опонента може бути Magneto і за 6-12, типу неважливо, що ви не виграєте локацію, якщо ви граєте Алайфа, і це була основна його мета, і зараз вона не реалізується, тому нафіг цього Алайфа. Дуже шкода, я купив собі Дена Хіпа, дуже сподобався варіант, дуже сподобалась карта, і тепер вона не працює. Мать. Але якщо ви думали, що це найбільша зміна цього патчу, найбільш непотрібна зміна цього патчу, ви помиляєтеся, адже в нас є фаворит, є перше місце цієї зміни, і це Забу. І якщо Забу раніше був 2-2 з постійним ефектом ongoing, ваші карти з вартістю 4 коштують на одну енергію дешевше, то тепер він on reveal, тобто при появі на наступний хід ваші карти за 4 енергії коштують на одну енергію дешевше. Якщо раніше могли зіграти просто Забу на другий хід, потім зіграти на третій хід четвірку, на четвертий хід четвірку плюс одиничку, на п'ятий хід четвірку плюс двійку, наприклад, і на шостий хід зіграти дві четвірки, то тепер фіг вам. І хоч четвірки зараз є найбільш, найбільш інтерактивними, найбільш цікавими картами, які є в грі, Забу просто каже: ви або граєте Забу на другий хід і граєте одну четвірку на третій хід, і у вас потім немає жодного дискаунту, або ви граєте Забу на п'ятий хід, і у вас на шостий хід буде можливість зіграти дві четвірки. Уху!
Повна фігня, для чого це зробили, я не знаю. Забу колоди були, ну, можливо, в tier 1, але десь на низу, тобто не настільки сильні, десь 4-5 місце. Забу використовувався в Black Knight, в колодах на чорному лицарі, який діскардить карти, тобто в кінці можна було зіграти Ghost Rider плюс клинок. І та, в теорії, можливо, Забу можна далі використовувати в цьому архетипі, але, блін, це набагато незручніше стало, і в контролі, наприклад, на сері немає сенсу грати Забу, адже вам потрібно був Забу і Сера, щоб на шостий хід зіграти Абсорба, Шанг-Чі і Enchantress. Тепер це не працює, адже на п'ятий хід ви граєте Серу, а не Забу. І ніфіга не працює тепер, цю карту поламали, вбили, знищили, набагато менше як Alioth, як на мене, тобто його можна все одно грати. Але, блін, він став набагато слабший, набагато мета тепер змінились. І тепер контроль карти стали слабшими, контроль сера стала слабшою, і я не розумію, для чого ця зміна була потрібна. Невже секондінери вважають, що не мати можливість якось контролити карти опонента, якщо у вас немає заходу, наприклад, тої необхідної комбінації, але ви захотіли відконтрити опонента, то це дуже погана тактика, опонент відчуває себе дуже погано, якось незручно, і йому треба обов'язково не мати цієї контри, і вони виключили Забу. Як бачите, у мене 812 бустерів на Забу, і ця карта вже більше ніколи не буде прокачуватись, хіба мені потрібно прям якісь дуже швидкі рівні колекції, щоб отримати ключ. Дуже шкода, дуже сумно, пипець сумно, я дуже засмутився через цю зміну, навіщо їй потрібно, я не знаю. Sandman, і це, напевно, найбільш неочевидна зміна цього патчу, яку я вважаю бафом, а не нерфом, і чому дуже багато гравців подумали, що це дійсно нерф, тобто тепер його не можна грати в рампі, знаєте, як ви раніше грали, ви грали, наприклад, одиничку, Небулу, допустимо, Джефа, потім грали Електро або Корвуса Глейва, на четвертий хід ви грали Пісочну людину або Сендмена, на п'ятий хід ви граєте Доктора Дума, і на шостий хід ви граєте Одіна, таким чином контрячи, напевно, майже кожну комбінацію. Але це потрібно, щоб вам все зайшло, щоб ви отримали достатньо сили, щоб переграти з Думом і Одіном. Адже не завжди це допомагає, у опонента інколи може бути набагато більше high roll, там нал, смерть і так далі, і це просто абсолютно не допоможе вам переграти гру. А зараз Sandman грається тільки на п'ятий хід, здебільшого, або ви граєте в рампі так само його, тобто ви граєте Електро, потім граєте Сендмена, потім граєте Одіна на Сендмена так само. І на шостий хід ви граєте якусь карту, наприклад, лідера, тобто враховуючи, що ви можете грати на четвертий хід піска Сендмена, а потім на п'ятий хід опонент грає тільки одну карту, ви ретригерите цей ефект з Одіном, він знову опонент може грати тільки одну карту на шостий хід, тому це досі сильно, якщо це якась комбінація на багато карт на четвертий, п'ятий, шостий хід, то це абсолютно не працює, ви просто це контрите через Сендмена в рампі, тому я не розумію, чому люди настільки розчарувалися через це. Так, ви можете грати Одіна в піска, але при цьому граєте на четвертий хід 5-7, що є доволі сильним, на п'ятий хід ви граєте 6-8, що є теж доволі сильним. І на шостий хід уже розбираєтесь, тобто це все одно можна використовувати в рампі навіть. А при цьому його тепер можна грати в темпу колодах, тобто якщо у вас, наприклад, є Проста звичайна колода темпу, ми пізніше трошки в кінці відео розглянемо колоди, які можна грати тепер з новими картами. Якщо у вас раніше був пісок просто в рампі, то тепер його можна використовувати просто в темпо колоді. Наприклад, ви граєте на перший хід Найткролера, на другий хід ви граєте Енджелу, Сілк, допустимо, на третій хід ви граєте Хоуп Саммерс, Гладіатора, на четвертий хід ви граєте умовного Айрон Лада, на п'ятий хід ви граєте Піска. І опонент може зіграти тільки одну карту. Звісно ж таки, якщо він зіграв War Machine на п'ятий хід, то він може контрити піска. Якщо він має Джефа, він може контрити піска, граючи його другою картою. Але все одно, це як раніше була Wave. Хто не знає, хто не бачив, раніше Wave гралась наступним чином. Wave піднімала всі карти, неважливо які, до четвертого косту, і ви не могли грати нічого абсолютно, якщо у вас не було 8 енергії, тобто у вас там Hope Summers, наприклад, 4 або щось таке, хоча раніше Hope Summers і не було, тому ви граєте Wave, і опонент може зіграти тільки одну карту, ви так само можете грати одну карту, але у вас була можливість зіграти лідера або якусь ще карту, Одіна, Дума, наприклад. А зараз цю функцію перебрав на себе пісок, тобто тепер ви можете зіграти тільки одну карту на шостий хід. Якщо опонента немає Джефа, або навіть якщо він є, то лідер — це карта за дві сили, і нарешті лідер буде мати якесь певне використання. Лідера вбили, лідер був раніше набагато сильнішою картою, яка копіювала всі карти, які зіграв опонент на всіх локаціях. Тобто неважливо, що опонент зіграв 3-4 карти, він просто контрив це абсолютно повністю, він копіював всі карти, які грає опонент. Таким чином, додаючи свою силу, він навіть був раніше 6-4, тепер він 6-2. Але якщо опонент може зіграти тільки одну карту, то чому б не зіграти на шостий хід лідера і таким чином просто повністю перегравши опонента, додавши дві сили там, де вам потрібно, і вкравши карту опонента, адже він грає тільки одну карту, а враховуючи, що це буде найсильніша карта, адже вона одна, лідер завжди скопіює саме цю карту, таким чином виграє матч. Тому я не вважаю, що пісок це був якимось чином нерф, це, як на мене, шалений баф з точки зору, що його можна використовувати не тільки в рампі, і навіть в рампі він може використовуватись просто трохи інакше, ніж ви звикли. Тому я не вважаю, що Сендмена треба забувати, і з ним треба перестати грати. Це крута дуже карта, і я вам покажу колоду, яка з ним дуже класно грає. І ще раз дуже сильно вибачаю за голос, просто прихворів і, на жаль, не виходить краще зробити голос. Lady Deathstrike, якщо раніше вона була 5-4 з ефектом знищує всі карти на цій локації, і ваші, і супротивника, які мають менше сили, ніж Lady Deathstrike, то тепер вона 5-7 зі здібністю при появі знищує всі карти тут, і ваші, і супротивника з силою 3 і менше. І, як на мене, це теж баф, адже тепер Lady Deathstrike може бути як мінімум 5-10, 5-13, що є доволі сильним для п'ятого косту. При цьому вона може прибирати дуже сильні ефекти карт, вона може знищувати ті карти, які вам потрібно, і при цьому не знищувати карти, які потрібно вам мати на цій локації. Тобто ви просто розумієте, що вам треба якось грати обережно, не грати ті карти, які можуть знищити Lady Deathstrike на тих локаціях, де грає опонент, але інколи вам потрібно буде знищити свої карти для того, щоб знищити той ефект, який має опонент і який є занадто сильним. І, наприклад, я зібрав тут парочку карт, які ми можемо проаналізувати і сказати, що вони дуже сильно працюють з Lady Deathstrike, тобто у нас є певний перелік карт, які можна використовувати. Kitty Pryde, наприклад, якщо Kitty ще не пробафалась до 4 сили, то Kitty Pryde можна знищити спокійно, щоб вона не бафала Hope Summers і не бафала Angel. Потім у нас є Blade, який використовується з Black Knight, у нас є Invisible Woman, наприклад, деякі колоди на трибуналі грають, або на Хелі грають Invisible Woman, щоб під цими всіма картами все сховати, або, наприклад, Серебро. До речі, Серебро тут не поклав. Джеф, так само Джефа можна знищувати з допомогою Lady Deathstrike, Свармів можна знищити з допомогою Lady Discard, Lady Deathstrike, Брудів, тобто якщо опонент зіграв Бруда, і це було без форджа, без якогось бафу, і перед тим як серфер його забафив, Lady Deathstrike просто знищує всі ті три карти, і це тепер замість там 3, за 3 енергії 3-6, і при цьому можна отримати під серфером 3-12, то тепер це буде 3-0, адже Deathstrike їх знищує. Ельза Бладстоун, до речі, та Ельза так само знищується за допомогою Lady Deathstrike, що є дуже-дуже сильним. Мобіус, треба не забувати, що Мобіус доволі сильна карта, якщо ефект Lady Deathstrike його знищує, то можна зробити якусь діскарднути або зіграти смерть подешевше, наприклад, або зіграти карти якісь під забу під серою, або скіпнути на шостий хід і зіграти She-Hulk Infinite, наприклад, в High Evo. Тобто є певне використання. Дракула знищується, він раніше знищувався, але все одно. Вонг, Iron Man і Blue Marvel, в принципі, все зрозуміло цілком. І Серебро, в принципі, так само знищується, адже ця карта за 3 енергії 0 сили, тому вона теж спокійно знищується. Можна сказати так, що і раніше Lady Deathstrike знищувала ці карти, тому яка різниця? Різниця в тому, що вона стала сильнішою і здебільшого вона саме знищувала ці карти за 3 сили і менше, і бафати Lady Deathstrike не було дійсно хорошою ідеєю, адже ви знищите свої карти, які бафали її, тому той баф, який робився, він не настільки був сильним і вражаючим, і тепер вона постала 5-7, яка знищує навіть дві карти з силою 3 на стороні опонента, при цьому роблячи їхній ефект абсолютно безмарним, адже вони будуть знищені і ефект їх не спрацює, тому, в принципі, 5-10, 5-13 дуже-дуже сильно, за 5 енергії можна спокійно використовувати. Strong Guy нарешті стане One Punch Man, або просто його будуть використовувати в колодах набагато частіше, але це, на жаль, буде тільки колода Discard, тому, в принципі, хоча б щось. Якщо раніше Strong Guy був з постійним ефектом плюс 6 сили, якщо у вас немає в руці жодної карти, тобто якщо у вас рука абсолютно пуста, ви розіграли всі карти, які були в руці, то Strong Guy одразу отримує ефект, це буде 3-9, це, в принципі, непогано. Тепер же Strong Guy отримує плюс 6 сил, якщо у вас є одна карта або менше. Тобто ви можете використовувати його в діскарді, і навіть якщо у вас в руці є Апокаліпсис, який, в принципі, бафає Дракулу, бафає всі інші карти, то ви спокійно граєте цього Модока і діскардите всі карти, головне, щоб у вас в руці не було свормів, І, в принципі, ваш Апокаліпсис вам не заважає, і Strong Guy отримує плюс 6 сили. І навіть уявіть таку ситуацію, коли ви граєте Морбіуса, який отримує плюс 2 за кожну дискарднуту карту, потім ви граєте Стронгая, Дракулу, умовного Модока, і граєте, наприклад, купа свормів плюс Ладісів, уявно, то у вас залишається в руці тільки Апокаліпсис, ваш Морбіус бафається, ваш Дракула буде бафатись, коли дискардне, Стронгай отримує плюс 6 сили, в принципі, дуже непоганий плей, як на мене, доволі поступовий, тобто 2, 3, 4, 5, можна зіграти ще Міка на перший хід, і в принципі, це доволі непогано. Так, можна говорити, що це доволі вузька карта, вузькоспеціалізована, і це правда, це дійсно так і є, але при цьому все ж таки Strong Guy доволі сильна карта саме в discard. Я не впевнений, що його дійсно додадуть в discard, тобто всі будуть його використовувати, але у вас є можливість, якщо якоїсь карти у вас немає, якщо у вас на якомусь рівні колекції немає всіх карт, які потрібні в discard, але є Strong Guy, то в принципі ви не пожалієте, адже Strong Guy тепер непогане включення в цю колоду, в цей архетип. Перейдемо швиденько до колод, які можна зараз грати. Я поділився, до речі, ними в телеграм-каналі ще вчора, і в принципі, хто хоче дізнатися всі новини швидше і дізнатися мою думку про якісь певні події набагато швидше, аніж відео на Ютубі, теж підписуйтесь на телеграм, у нас вже 41 людина, 40, якщо не помиляюсь, але все одно дуже-дуже всім дякую за підтримку телеграм-каналу, за підтримку і на Ютубі, ви найкращі. І давайте поговоримо про колоди. В принципі, перша колода — це Tempo Let's Have Fun, який я назвав, тобто яка та суть, яку я пояснив на початку відео, коли я говорив про Сендмена. У вас є Nightcrawler на перший хід, або, наприклад, скоріше на третій, четвертий хід, адже вам потрібно бафати Angel або бафати Hope Summers. У вас є Angela, Jeff, Silk для швидкого набирання сили, у вас є Hope Summers Gladiator, де в залежності від того, що у вас є в руці, ви граєте Hope Summers на третій, Гладіатор Джеф Nightcrawler на четверте, або ви граєте Гладіатор на третій, там і умовного Hope Summers плюс Nightcrawler плюс Miles Morales на четверте. У вас є Шанг-Чі для контри опонента, і в принципі Шанг-Чі — це карта, яку я обрав для контролю. Ви можете взяти замість неї Enchantress, щоб контрити якихось певних трибуналів, але зіграти, наприклад, на п'ятий хід, коли ви мувнули Джефа, Сілка або Найткролера, зіграти Шанг-Чі плюс Майлз Моралес, це дуже сильно, якщо опонента якась є сильна карта, якщо він грає Хелою, до речі, про Хелу трохи пізніше, то ви, в принципі, можете спокійно відконтрити її за допомогою Шанг-Чі. У нас є Легіон, яку я вважаю дуже потрібною картою, адже зараз дуже багато гравців грають Magic, дуже багато гравців грають Magic. Magic у нас робить сьомий хід, і Magic дуже-дуже сильна. Давайте подивимось на Magic. Magic дуже сильна карта. І, в принципі, якщо хтось грає Magic, то ви граєте на п'ятий хід Легіона, таким чином просто приховуєте Magic нафіг, або граєте на шостий хід Легіона після піска, допустимо, і опонент такий: а, він зіграв піска, у мене є сьомий хід, то ми зараз зіграємо на шостий хід якусь фігню, а на сьомий хід зіграю щось круте, щось класне, але такі: ні, і на 8 кубів, до речі, якраз так я виграв свій другий Conquest, Silver Conquest, таким чином мені дуже все сподобалось, дуже класно, Легіон крута карта. Sandman, в принципі, Sandman якраз в цій колоді може спокійно використовуватись, у вас є дуже-дуже багато сили на перші 4 ходи, на п'ятий хід ви граєте 5-7, що є дуже непоганими статами і так. І на шостий хід у вас є варіант зіграти лідера, і в принципі здебільшого лідер просто виграє вам матч, якщо це не Хела. І Red Hulk, якщо це Хела, і вам потрібно зіграти щось дуже-дуже сильне. Доктор Дум в цю колоду не зайшов, але він цілком може бути включений в цей архетип, просто не придумав, замість якої карти це потрібно і чи потрібно саме в цій колоді, якщо у вас є Red Hulk. Хела, і в принципі у Хели дуже мало негативних матчапів, якщо по-чесному, окрім одного матчапу, проти якого я якраз взяв Enchantress, це матчап на трибуналі. Тобто, якщо ми граємо проти ongoing трибунала і опонента є Iron Man, Трибунал, він зіграв Magic перед тим, у нас тут немає Легіона, а потім на сьомий хід виграє Онслота або Трибунал, в залежності від порядку, то опонента буде дуже-дуже багато сили. Якщо він, наприклад, використовує Равону, Magic, Серу і всі ці інші карти, Містік, то він може зробити дуже-дуже багато сили за дуже велику кількість карт, з дуже мало енергії, адже він все це дискаунтить, дуже багато у нього є різних ефектів. І, в принципі, нам немає змоги використовувати, як на мене, всі колоді Легіона, але Enchantress, якщо опонент зіграв якийсь ongoing, то ми можемо спокійно використовувати, це дуже сильна карта контролю, як на мене. І, в принципі, якщо опоненту зламати повністю його залізну людину, то, скоріше за все, залізна людина — це і прям основа його сили, це ж трибунал, це онслот. Якщо ми це контримо, в принципі, проблем у нас немає. Якщо вам хочеться зіграти Легіона, то ви можете його цілком так само використовувати. Легіон буде гратися на п'ятий хід, і на шостий хід буде гратися Хела, тому в залежності від того, що вам подобається більше, можете використовувати більше. У мене вибір тут Enchantress, я тут, в принципі, з Enchantress виграв, але Enchantress можна замінити на Легіона, якщо вам дуже сильно потрібно, або не Black Cat. Black Cat так само грається, просто я захотів мати якийсь певний контроль проти трибунала. І, в принципі, Sandman просто проти якихось Kitty Pryde, Дестроїв, діскардів зі свармами, просто вирішив законтрити всі карти, адже якщо ми діскарднули хоча б дві карти, там, наприклад, Інфінота, Смерть, Джагенто, Магнето, Холка, то ми граємо Sandman на п'ятий хід, граємо на шостий Хелу, і таким чином просто опонент ніколи нас не переб'є, адже ми граємо 6 сили з Хели, і потім граємо, допустимо, Інфінота плюс Джагенто, це 3-4 сили. Єдина проблема, що це рандом, але рандом все одно це весело, та тому немає проблем, це дуже сильна колода, як на мене, і, в принципі, можна її використовувати спокійно в цій меті, яка склалась зараз. Якби мені сказали десь приблизно місяць тому, що ця колода буде гратися на непоганому рівні, то я б сильно дуже поржав би, але, в принципі, Міл використовується в Marvel Snap, і це доволі сильний архетип, як на мене. Адже якщо у вас немає контри до Magic, яка продовжує гру до сьомого ходу, то проти цієї колоди грати доволі важко. І навіть якщо у вас є Легіон, то опонента є можливість зіграти Спайдер-Хема або Кейбл, щоб просто вкрасти Легіона з вашої колоди, таким чином абсолютно повністю на нього забити.
І в чому суть цієї колоди? Ми просто робимо так, щоб опонента на 6-7 хід не було ніяких ось карт, які він може дровнути з колоди, адже колода просто повністю буде опустошена з допомогою Йонду, з допомогою Кейбла, з допомогою Гладіатора і Барона Земо. І так само можна використовувати такі карти, як Барона Земо, Айрон Лад та Absorbing Man, щоб скопіювати ефекти, наприклад, Кейбла, Йонду або Барона Земо, знову ж таки дістаючи всі карти за колоду опонента. Якщо ви зіграли навіть Гладіатор, Барон Земо плюс Йонду, то опонента не буде жодної карти, яку він може отримати на шостий хід. А якщо ви зіграли Док Ока на п'ятий хід і у вас вже є Magic, то опонента, скоріше, навіть не буде карт в руці, ні буде карт в колоді, і просто зможете зіграти Шанг-Чі, Red Hulk буде отримувати шалені бафи, адже опонент просто нічого не грає, у нього є невикористана енергія, і в принципі у вас є дійсно непогані шанси, якщо опонент не має чим контрити Magic, то у нього немає карт, якими грати, і навіть якщо опонент грає проти вас Локі, то не завжди він може якось зрозуміти, як проти цього грати, як ці колоди використовувати, і він буде діставати карти, які, наприклад, Док Ока дістане у вас колоди, які там забере у нього 4 карти з його колоди, там Red Hulk, Шанг-Чі, коротше, це дуже весело і прикольно. Я не знаю, чи наскільки це сильно в конквесті, хоча, як на мене, до речі, в конквесті це дуже прикольно. Дуже дякую Дмитру з MSU спільноти, дуже дякую Олегу в моїй спільноті в Чорному ордені Лелуша за те, що ви поділилися саме цими деками, і я несподівано зрозумів, що ця архетип дійсно має право на існування. Дякую. В принципі, непоганий архетип, і зараз це архетип такий Кітті Прайд, Хоуп Саммерс, Міс Марвел, Легіон, Доктор Дум, Ред Холк, просто карти в темп, і ми просто молимо, що у опонента немає якогось умовного Сендмена, але навіть якщо у опонента є Сендмен, то у нас, в принципі, є Доктор Дум, у нас є Ред Холк, таким чином можемо контрити Сендмена, у нас є Шанг-Чі, карта для контролю, але, в принципі, Шанг-Чі може бути замінена на Enchantress, адже у нас немає жодної змоги законтрити трибунала, окрім Легіона. У нас є Айсман, щоб контрити якісь карти, які опонент має зіграти саме в конкретний хід, такі як Сера, такі як Серфер, такі як Гладіатори, Хоуп Саммерс і так далі. У нас є Джеф, в принципі, Джеф завжди потрібен. У нас є Shadow King, який може контрити Destroy, контрити якісь забафи, контрити знову ж таки серферів. І якщо проти вас грає такий опонент, то ви просто знищите всі бафи, які опонент дістав, і в принципі навіть Себастьян Шо, який міг стати 3-15, стає 3-4, що в принципі не є таким сильним. Цілком гарна, сильна колода, просто така прямолінійна, але у вас є дуже багато гнучких плеїв. Зіграти, наприклад, Доктора Дума плюс Shadow King на шостий хід, якщо у вас є два бафа від Hope Summers, Shang-Chi плюс умовний Міс Марвел або Легіон. Багато різних альтернативних плеїв, головне просто її знаходити. І, в принципі, Кіті Прайд постійно бафає Angel, постійно бафає Hope Summers, і вам не обов'язково саме мати Кіті Прайд, яку ви можете зіграти на шостий хід, якщо є Sandman, адже просто Кіті Прайд використовується як двигун для Angel і двигун для Hope Summers. Локі все, що існує, все, що сильна колода, просто яка використовує ваші карти з здешевленням, тобто у неї є Кіті Прайд, яка так само просто постійно грається, є Кейбл, який краде ваші карти, щоб потім перевести їх і трансформувати з Локі. У вас є Джеф, Джеф завжди потрібен, Колсон і Наша Snowguard, яка заповнює вашу руку картами, які ви потім перетворите з Локі. У вас є Барон Земо, який інколи краде щось прикольне з колоди опонента. У вас є Mockingbird, яка спрацьовує, якщо ви зіграли Локі, а потім дровнули Mockingbird, або зіграли під Барона Земо, наприклад, Барон Земо. На четвертий хід ви граєте Mockingbird, на п'ятий хід ви граєте умовного Квінджета плюс Локі, або, наприклад, Snowguard плюс Локі, в залежності від вашої руки. І, в принципі, граєте картами опонента і переграєте опонента через те, що ваші карти дешевші. Але якщо опонент грає з Sandman, то, скоріше за все, цей ефект нівелюється, тому будьте уважні, будьте обережні. Все одно це сильний архетип проти дестроїв, проти діскардів інколи, проти навіть Хели, проти тої колоди, що я показав перед цим, яка просто має Kitty Pryde і всі інші дешеві карти, можете зіграти їх подешевше за допомогою Локі, а якщо у вас є Квінджет, то це взагалі пушка. Грайте, Локі сильна колода, хоч вона й вимагає дуже багато різних карт п'ятого пулу або season пасів, все одно це сильна карта, у кого ці карти є, можете її використовувати. Як я вже поділився в своєму телеграм-каналі, вони нарешті пофіксили Spotlight кеші, тобто тепер можна отримувати карти зі спотлайтів. І, на жаль, як я погано запророчив, USAgent — це карта, яку не дуже сильно радять брати, але якщо у вас немає, наприклад, Джефа, то я все одно рекомендував вам відкривати спотлайти, адже після нерфа Zabu це дуже-дуже сильна двійка, яка може там поєднатися навіть з Сілк або з армором, десь по якійсь певному функціоналу або по популярності. Міраж не така сильна карта, але все одно інколи цікаво її використовувати, особливо на низьких рівнях колекції це може бути дуже корисна карта. І тепер ви не маєте отримати дублікати, або ви не маєте отримувати нагороди з другого ряду, якщо у вас не закритий перший. Секондінери це пообіцяли, але для всіх тих, кого баг затронув, кого баг зачепив, то, в принципі, вони мають уже вам мали віддати ключі, які ви використовували. І, в принципі, всі карти, які ви відкрили з допомогою спотлайтів, ви можете їх залишити в своїй колекції. І всі люди, які залогінилися в гру, коли стався цей баг, то вони отримають 500 золота на наступному тижні. Перевіряйте свою пошту в вашому аккаунті Marvel Snap. Я тільки сказав, що це погана фіча в минулому моєму відео, і вони випустили патч, який вони трохи її змінили. Тепер це не фіча, яка забирає у вас зайві кредити, тобто вона не змушує вас платити більше за той самий буст карти, які у вас вже були, на які у вас вже були бустери. Тепер ця фіча дає вам додаткові бустери, тобто умовні 5-6 бустерів, які вам не стає на пробаф карти, вона дає вам ці бустери і вона дозволяє за ту ж саму суму кредитів, але за меншу кількість бустерів бафати карти на інший рівень колекції. Наприклад, зараз я мав, якщо не помиляюсь, витратити 50 бустерів на цю карту, але мені гра дозволила за 25 бустерів, ті, що в мене є, прокачати цю карту на новий рівень, що в принципі є доволі прикольним. Дякую Секондінеру за цю невеличку фічу. Вона класна, і якщо вони роблять щось добре, за це треба реально подякувати, адже це прикольно і можна використовувати активно в вашій прокачці карт. Дякую всім, що послухали мій хриплий і хворий, так би мовити, <clears throat> пиздьош <laughs> про весь патч, про те, що відбулося в Marvel Snap і, в принципі, про зміни. Так, там є датамайни, тобто карти, які окремі люди з платформ по Marvel Snap відкрили з файлів, і там є карти на червень місяць, там уже є відомий Season Pass, там відомі карти, які можуть бути в спотлайтах, і навіть теоретично є розклад спотлайтів на травень і на червень, тому про все це ми поговоримо вже в понеділок. І разом з тим в понеділок уже буде фінал розіграшу, тому, будь ласка, встигніть скористатися шансом та прийміть участь. Задонатьте на збір, отримайте бандл і просто насолоджуйтесь життям. З вами був LelouchDG, гарних вам вихідних, щасти і бережіть себе. Пока-пока!